Так, всім добрий вечір. Ще раз, сьогодні вже понеділок. Е, як я обіцяв, я обов'язково трішки пізніше зроблю відео по сто п'ятнадцятій бригаді, що трапилося з хлопцями. Е, зараз я хочу відзвітувати, показати з приводу пасхальних посилок. Е, людина, яка мене знімає, непроста також людина. Зараз він відрекомендується. Я би хотів наступне сказати. Дивіться, е, мені просто приємно показати людям, е, хто що присилає своє, хто копійчину присилає. Люди мають бачити це правильно, щоб люди бачили не м, спутник, а реальні гроші. Так, е, ноші я відправляю позивной Анубіс.
Наш
Куди я відправляю?
штурмовий полк.
Е, це Часів Яр у вас, да?
Так, оборона Часового Яру.
Ага, так, це ви забираєте.
Так, так, так.
А, потім хлопці писали мені список, дали, що е, даю. Розгрузка, це правильно все?
Так.
Да, розгрузка тут а, з этими, з, уже у карманчиках. Ну, скажи мені, це масло для.
Для автомата, для зброї.
Ага. Все, тут уже все приготовлено теж. Це наколінники, рукавиці. А, вони попросили хлопці пасхальний. Покажи ту скотину нагу. Ну, це що це робиться? Люди добрі. Е, попросили пасхальні теж кошики. Е, все, що вони. Не можу навіть перекосити, бо це ще все буде забито. Вони попросили продукти, домашню консервацію, цигарки, е, мильно-брильну хімію, е, сухий душ військовий з водою, е, мівіна із-за кордону це прислана, е, чаї теж не в Україні придбані, щоб ви бачили. А медичні такі от аптечки я їм відправляю. Що скажеш, хороші?
Угу.
Так. Це ж люди, якими, яких робить Кулеба ворогами за кордоном, що із-за дебільної, маразматичної, підарастичної політики зелених сьогодні наших українців за кордоном уже в Європарламенті вважають бігліцами, трусами, тому що ви так рішили, що українці, які два года пакували, фасували, запихали, передавали, купляли, е, все, що тільки можна за свої гроші, фури передавали, щоб ви, суки, і ваші єрмаки все це розкрадали, так ви два года мовчали. А тепер на третій год вирішили, а чому би нам цих людей за кордоном не назвати трусами? Да ще де, в стінах Європарламенту, щоб вже там про наших людей говорили, що вони труси, і що президент України Зеленський вимагає українців повернути назад. Звісно, кого не переб'є на передку, грохнемо ще на кордоні. А ці ж труси продовжують допомагати, присилати і купляти. Оці труси, українці, які потікали. Це ж не ваші підараси, які всіх своїх виблядків повивозили перші дні війни в сопровожденні мусоров і мігалок на крутих тачках. Це нормальні, обичні українці, які виїхали з України і не забули про Україну. І оце все, що ви бачите, частина цього закуплена саме ними, оцими трусами, як ви їх назвали сьогодні. Так, хлопці просили швидкого приготування ці всі речі.
Тому е, у нас залишається часу до вихідних, до Пасхи. Е, в понеділок, шостого числа, о шостій ранку, е, ми виїжджаємо на напрямок, це Чернігівська область, Харківська область, Сумська область, Донецька область, Дніпровська область, Вінницька область, бо там дуже багато переселенців попросили після взривів, щоб туди теж багато чого привезли. Е, Миколаївська область, область, е, Запорізька область, Оріхів. Е, оці всі регіони ми їдемо двома машинами, частину передаємо на, на нову почту туди наперед, потім там забираємо, довозимо до хлопців. Тому у нас є ще час до неділі для того, щоб хто захоче передати щось купити особисто, номер нової почти чотири на номер телефону нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Е, хто хоче передати особисто хлопцям напряму в окопи в руки, я дам адрес, куди це передавати, той адрес, де хлопці можуть самі поїхати забрати. Ну, от як ви ти кажеш, хлопці, вони можуть через, да, через деякий час під'їхати самі забрати.
Краматорськ. Слов'янськ.
Плюс ми ще повеземо, плюс ти ще повезеш. Тому хто хоче копійчиною, хто хоче посилкою, але, пожалуйста, харе снабжать олігархів і куплять невидимые спутники. Ми їх так і не знайдемо. Спасибо всім.
Слава Україні!
Героям слава.